Двоє лицарів. Двоє сміливих лицарів брали участь у турнірах, ризикованих пригодах, наражаючись на небезпеку. Служили багатьом володарям. Котрогось вечора один із них, споглядаючи захід сонця, мовив: «Мені залишається остання пригода». Яка? Хочу зійти на гору, на якій живе Бог. Навіщо? Щоб довідатись, чому він нас так обтяжує і примушує працювати все життя та й далі вимагає щораз більше, замість того, щоб допомагати нам хоча б іноді, відповів з гіркотою перший лицар. Піду з тобою. Однак вважаю, що Бог знає, що чинить, ствердив другий. Подорож була тривалою і нелегкою. Добулися гори Бога. Сходили мовчки, йдучи поруч із кіньми, бо стежка була стрімка і труднопрохідна. Вже було видно вершину в імлі, та зненацька з гори почули голос. Візьміть всі камені, що лежать на стежині. Ось бачиш, запротестував перший лицар, завжди те саме. Після всіх цих зусиль Бог хоче нас додатково обтяжити. На це не погоджуся. І повернув назад. Другий лицар виконав те, що наказав голос Бога. Потратив на це багато часу і зусиль, та із першими сонячними проміннями каміння у торбинах і на коні, що було у зранених руках побожного лицаря, чудово засяяло. Перемінилося на коштовні діаманти небаченої краси. Господи, ставлю набагато більше запитань, аніж ти. У числовому співвідношенні це виглядає як десять до одного. Запитую, чому допускаєш страждання? Як довго маю страждати? Яка мета цього? Чи ти забув про своє милосердя? Втомився? А може, образився? Покинув мене? Коли я втратив твій провід? Чому я розгублений? Чи, може, не бачиш мого великого розпачу? Ти ж мене лише запитуєш, чи я вірю тобі?
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.